Дня, колеги, вчителі, адміністрація, ліцеїсти. Я хочу привітати всіх з цим чудовим святом. Хто мене пам'ятає, я випускниця року дві тисячі другого, Квасикова Ганна Сергіївна, клас фізичний, Заворотнього Юрія Васильовича та Златова Сергія Івановича. На даний момент я є завідувачкою відділення фахового коледжу вимірювань Державного університету інтелектуальних технологій і зв'язку, кандидат фізико-математичних наук, викладач вищої категорії фізики та математики. І в цьому році я перемогла во всеукраїнському конкурсі «Педагогічний Оскар дві тисячі двадцять чотири». Я хочу подякувати всім викладачам і вчителям, які мене знають тут. І ще вони є. І для мене це велика несподіванка опинитися на цій сцені, тому що я можу себе відчути ще ученицею, такою маленькою, але все ж таки на даний момент я керівник. І я хочу подякувати, і я бачу, яка велика робота проведена тут за тридцять п'ять років. Бажаю всім організаторам, викладачам здоров'я, скоріше нам усім мирного неба, наснаги, гармонії з самими собою і зі своєю родиною. Віват ліцей! Боротися та шукати, знайти та не здаватися. Дякую!
Дякуємо, Ганно, за теплі слова. Дорогі друзі, колишніх ліцеїстів не
Як це свято має круглу дату, я є творчою людиною. Моє вподобання – це вивчення іноземних мов. Наразі я володію чотирма іноземними мовами – англійською, німецькою, іспанською та французькою. Пишу вірші. Я вирішила привітати ліцей креативно. Зустрічайте мій вірш. Ліцею, любий милий друже, коли зустрілася з тобою, побачила усю пишноту чуттів, надії, слів та мов. Подякувати тобі хочу за всі знання і силу слів, які зустрілися в дорозі неперевершеності мрій. Бажаю ласки та натхнення і мотивації завжди. І я вітаю креативно із глибини своєї душі. I like Tiam je t'aime et liebe. Lyceum is always with me. Ich left mich. Maison, Levea. Merci toujours, merci beaucoup.